Перше червня. Перший день літа. Люди вже всі купаються. Водичка вісімнадцять градусів. Краса. Почався шезлонгний сезон.
Ты куда попер?
Реконструкція Києві закладу йде повним ходом, вже покрасили, пофарбували сходи і тут працюють щодня. Готуються до сезону. Всюди все реконструюють, готуються до сезону. Вже пішла кукуруза гаряча, та не дуже. Це вже дванадцята станція Великого фонтану. Не дуже привітлива сосна. От як сьогодні чудово. Сонечко, моречко. Перше червня на дванадцятій станції Великого фонтану. Така прозора водичка. вісімнадцять градусів. Зараз підемо разом з вами купатись трошки пізніше. Кайфувати від цієї прозорості. В Одесі всі спортсмени можуть гайдатися на одному колесі. Людей на пляжах дуже багато. А ви бачили, що коїться першого червня біля пляжу ресторану «Кораблик»? Ну, по-старому захищають дітлахів. Ніде нельзя сісти, чваркнуть чогось цікавого. Багато людей. Так що відпочиваємо разом. Ставте лайки, підписуйтесь.
Гарного всім дня. Дітлахи збудували таку цікаву конструкцію. Нова будова, не зареєстрована в Одесі. Ну що, треба вже зранку виходити займати міста, бо їх не так вже й багато.